Так, всім знову привіт. Зараз вам покажу ще одного з моїх улюблених виробників масштабних моделей. Так, зараз.
Куди мені йти? Так.
Да. Так, це модельки від компанії schuco. І в чому цікавість моделей, що вони дуже схожі. Я вам вже зараз покажу. Ось, наприклад, це модель Volkswagen Golf від компанії schuco. Вони, як я розумію, 80-х років. Вони мені дуже схожі на виробника Schabak. Schabak це schuco, це німецька компанія, яка виготовляє масштабні модельки. Вона дуже схожа на Шабака. Це теж модельки, які вже не виготовляються. Вони 90-х років. Вони один на одних дуже схожі. Зараз покажу, що мені прийшло. Так. Чи вдасться мене одною рукою? Я думаю, вдасться. Не таке вдавалося в житті. <laughs> Однією рукою. <laughs> Так. Угу. Поки подивіться на діараму, я поки розріжу, все, є. Купляю я модельки не тільки на eBay, купляю також на українському сайті OLX. Купую. От. Зараз можна знайти дуже багато класних моделей за відносно невеликі вартості. Так, де в нас ця модель? Модель там Audi має бути. Пакування, бачите. Наче. О, саме улюблене туалетна бумага. Даже не использована. Так. Так. Ось вона. Блін, яка вона класна. Який офігенний колір. Досталась вона мені за 800 гривень. Це для цих моделей дуже гарна вартість. Це, я вважаю, дуже дешево для них. На сайтах eBay вони зараз там стартують від 50 доларів. Це на наші гроші в районі 2000 гривень. Чим мені подобаються ці моделі? Тому що вони в ті часи вже були відкривашками і вони дуже якісно зроблені. От я вам зараз поставлю для порівняння з радянською машинкою, зараз якусь я виберу. Ну, грубо, щоб ви зрозуміли, в ті самі часи, які були моделі. Бачите, оці от шви, про які я казав, ну просто дирамаха між дверями. Да, там капот зроблений на Волзі хорошо, але тут ось теж просто сквозняк. А подивіться на цю модель, як тут все зроблено. Ну, Більш якісно, на мою думку. Відкривається тут, що в нас? Вибачте за замінку. Так. Багажник. Колесо треба трошки поправити, віддать, поки їхало. Деформувалося. О. Капот. Дуже класна моделька, мені дуже подобається. Да, Волга, бачите, це в 80-ті, 70-ті, 80-ті роки робились в Германії колеса пластикові. Це видно, що це 80-ті, 90-ті, у Волги вже вони робились резинові. Так, це одна машинка. І ще друга машинка, не менш цікава. Вона від компанії Курсор. Ну, може, комусь би здавалось би не цікаво, але в ті самі часи, коли виготовлялася машинка, існували такі компанії, як NZG. Ага, вона в 32-му масштабі, оказується. Ну ладно. Я цього не знав. Коротше, в мене є таких, навіть в такому масштабі пару моделей. Це виробник Курсор. Made in Federal Republic of Germany. Тобто ФРГ вони робилися. І вони цей масштаб 1.32, але є такі самі машинки в 43-му масштабі. В мене є представники цієї компанії, в мене є Mercedes, ось цей 600-й, він теж від компанії Курсор. І тут поруч стоїть Mercedes від компанії Schabak. І теж дуже цікаве дослідження, що вони майже ідентичні. Єдине різниця в них, що в цього Мерседеса є рамка на дверях, бачите, і вікно скляне. А в цього немає. Також в ті самі роки виготовляли такі компанії, як Gamma. От Gamma дуже схожа на компанію Курсор. Це Опеля від компанії Gamma. Це останній від schuco. Так от що? Це, що всі ці компанії були, мабуть, якомусь такому одному холдингу, тому що, ну, є такі риси, наприклад, диски колес. От. Бачите, як вони тут зроблені? Пластмасові такі. Ось, ну, це schuco обидві. У них обидві пластикові колеса. Це в Шабака, у них такі самі були колеса. Це просто я вже сам переробив, поставив інші. От. Якщо хтось з вас щось про це знає, напишіть мені, будь ласка, дуже цікаво, чи є ці компанії якісь суміжні. Всі вони виготовлялись в Германії, але чи є вони всі одного походження, з одного виробництва. Всім дякую, всім тихого вечора, до побачення.